Мама. Це слово є рідне з дитинства. То слово найперше говорить яке немовля. Від створення світу Адаму дана була жінка, у поміч йому, і для продовження роду дана. Вона була створена гарна, ніжна, тендітна. Та сила також і від чоловіка дана. З ребра його створена, тому тримається міцно у бурях життєвих, незламної сили вона. Біблійні жінки, чоловікові вірності приклад, смирення, покори, любові там приклад для нас. Ревека, що волі Господній покірна, Ісаака не бачивши, будь жінкою згоду дала. Біблійні жінки, у житті всі були вони мами. Господні пророки на землю прийшли через них. Святе немовля на руках своїх мама тримала. І слово те мама маленький Ісус говорив. І маму свою у житті любить кожна дитина. Від неї тепло у серденьках маленьких живе. І молиться мама щоденно за доньку і сина. По їхній молитві Господь всіх дітей береже. Найперше жінки йшли до Божого гробу. Найбільше жінок є і зараз у наших церквах. Жінки-християнки у жертву віддати готові все своє життя, щоб Бог їхніх рідних спасав. День матері, наших жінок шанування, і має він бути для них не раз тільки на рік. Кохана, дружина, бабуся і донька, і мама. Нехай же Господь вас любов'ю поблагословить.